Золота вісімка. Кіровоград приймав відбірковий зональний турнір чемпіонату України з боксу серед школярів. Його учасниками стали майстри рингу з трьох областей.
Дніпропетровська область, Черкаська та Кіровоградська. Але ж з цих трьох областей о, представлені дванадцять міст, з яких приїхали боксери до нашого міста завойовувати перші місця для того, щоб можна було потім виступити на чемпіонаті України.
Незважаючи на юний вік, серед учасників зонального турніру були і призери чемпіонатів Європи.
Є і чемпіони України, і призери України, які вже деякі з цих спортсменів вже виступали на чемпіонаті Європи в минулому році. Також посіли призові місця для збірної команди України.
Нашу область представляли боксери з Кіровограда, Олександрії, Світловодська. Кіровоградець Дмитро Ніколаєв боксом займається чотири роки.
Я занимаюсь четыре года. Ну, провел где-то шесть боев, из них пять выигрышев, одно поражение.
Ось так наш земляк перемагав суперника з Черкас.
Противник был хорошим. Левша, я с левшами немного стоял. На тренировках иногда. Ну, х- Я достойно отбоксировал.
Головне завдання спортсмена – успішно виступити на чемпіонаті України.
Думаю, пройти в этом турнире и поехать на Украину. Взять э, первое место, быть призером.
Усього на травневий фінал чемпіонату України завоювали путівки восьмеро наших майстрів рингу. Також паралельно у залі факультету фізвиховання проходив Кубок області з боксу. За його підсумками право представляти Кіровоградщину на Кубку України у Миколаєві завоювали Дмитро та Вадим Саласенки, Андрій Семиволос, Юрій Бирзул, Ігор Гончаренко та Павло Ладига. Ці змагання відбудуться із двадцять третього по двадцять дев'яте березня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.